Я знову можу мріяти. Творчий майстер-клас з такою назвою влаштували у Лондоні для дітей українських переселенців. Його провела уродженка Львова та креативна директорка бренду Aspinal of London Марія Дикало. Створені нею сумки обожнює принцеса Кейт, а хустини авторства Марії носила сама її величність королева Єлизавета II. Тож про що мріють маленькі українці в британській столиці та як їхні мрії перетворяться на новий аксесуар модного бренду, розповість наша кореспондентка у Лондоні Світлана Чернецька.
Школа Діви Марії у Лондоні найстаріша і найбільша у Великій Британії українська школа. А після початку повномасштабного вторгнення вона відкрила 11 філіалів по всій країні. Це один із них. Тут по суботах навчаються діти з сімей переселенців. Білий папір та кольорові олівці. Завдання цих четвертокласників – намалювати свої мрії. Для натхнення своєю мрією, яка вже здійснилася, ділиться дизайнерка Марія Дикало. Вона показує, як чорно-білі ескізи на папері перетворюються на цілком реальні речі – сумочки та хустини.
І я, коли була у вашому віці у школі, я любила дуже малювати, і моя мрія була стати дизайнером.
Марія приїхала в Лондон після закінчення університету. Вона пройшла шлях від стажерки до креативної директорки одного з найвідоміших британських брендів Aspinal of London.
Дуже часто діти думають, що щось є нереальне, стати відомим нереально, тому що це має бути якась зірка, подарована з неба. Але насправді це тяжка праця. Коли Марія поділилася, як вона прийшла до того, що вона може сьогодні вільно творити і люди по світу можуть насолоджуватися її виробами, ми хотіли, щоб діти так само повірили в себе тут.
Королева Елизавета, вона ще з хустинці. І в неї теж дуже цікавий стиль, вона завжди дуже елегантна.
Сумочки в руках принцеси Кейт, співачки Селени Гомес та голівудських селебритіс. Це розробки Марії. А коли Росія пішла війною, дизайнерка почала залучати свою компанію до допомоги Україні. Аспінал випустила спеціальну колекцію на українську тематику. Усі гроші з продажу йдуть на благодійність.
А я народилась в Україні, я львів'янка, і для мене це, як для всіх українців, трагедія. І, звичайно, кожний, я знаю, що кожний допомагає, як може. І я просто вирішила, тому що я креативна людина, і з командою, і з підтримкою Aspinal ми можемо створити такі цікаві проекти з позитивними ідеями і меседжами.
Ось і тут не просто майстер-клас з малювання чи дизайну. Це теж мистецький проєкт, який втілить в життя Марія та її команда.
І я думала, що буде дуже цікаво для дітей намалювати свої мрії і зробити велику картину, і помістити їх в цьому глобусі. І ми зробимо цю картину, ця картина залишиться у школі для дітей, тому що вони зможуть продовжувати мріяти і бачити свої мрії. Це дуже важливо для дітей.
І з цієї картини ми теж можемо зробити хустину.
Авторами цієї брендової хустини стануть діти, які приїхали в Лондон після початку Великої війни. У кожного життя поділилося на до та після. У Ані батько зараз воює на передовій.
Розкажи про свою мрію.
Моя мрія, щоб я стала художником, бо мені подобається малювати.
Сестри Яся та Поліна приїхали з багатостраждального Маріуполя. Кажуть, ніколи не забудуть, як вибиралися з окупованого міста.
Коли я сюди приїхала, мені стало легше. Все було таке тихе, спокійно було дуже добре. Але все одно іноді було страшно, гучні звуки були страшні, я їх ще боюсь іноді.
Мрія Поліни – вести програму про подорожі, а її молодша сестричка дуже хоче домашнього улюбленця.
Я намалювала папугу, тому що в мене була папуга у Україні, але вона вмерла із-за громких звуків. І я ось хочу собі ось таку папугу, ну, трошечки другого кольору.
Вони хочуть стати футболістами, інженерами, космонавтами і танцюристами. Директорка школи каже, нарешті ці хлопці та дівчата насолоджуються дитинством, бо 2 роки тому ситуація була зовсім інакша.
Ми не могли говорити про мрії, посмішки. Це була недовіра, заляканість, дорослий погляд і глибока травма. Травма різного рівня, але немає жодної української дитини, яку би не торкнулася пряма, непряма травма війни. Пішло дуже багато зусиль, щоб сьогодні ці діти могли просто як одна когорта спільно щось робити. І на це пішло надзвичайно багато зусиль. І навіть якщо ви бачите мрії їхні, не про щось нереальне, не про щось зіркове. Їхні мрії про нормальне життя.
Робота з психологом тепер невід'ємна частина навчання. Причому працюють і з дітьми, і з їхніми батьками. Але головна мета української школи незмінна, каже директорка.
Сьогодні, як ніколи, ми бережемо українську ідентичність для України. Ми хочемо, щоб ці діти, незважаючи, де вони будуть в майбутньому, мали українське серце. І якщо вони частину своєї мрії віддадуть Україні, то Україна просто буде дуже багатою цвітучою державою.
Ще кілька малюнків, і картина буде готова. Хустинку з дитячими мріями можна буде купити в будь-якому куточку світу. А всі гроші за продаж підуть на розвиток українських шкіл у Великій Британії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.